Доброго ранку, малята! Запрошую вас сьогодні на зимову прогулянку з ось такою чарівною сніжинкою. Ну що, готові? Рушаємо! А зараз всі гарненько вставайте та зарядку з чарівною сніжинкою починайте. Чарівна сніжинка запрошує малят на гірку піднятися. Так, піднімаємось на гірку обережно і спускаємося. А тепер пробіжимось між деревами. Ось так. А тепер пограємо у сніжки. Сніжки ми збираємо та у кошик складаємо. Ось так. А тепер іншою рукою. Ось так. Ой, такі ми молодці. Отак. Ось так. І ось так. Ох, наша чарівна сніжинка геть змерзла. Давайте на неї подмухаємо. Набираємо носик повітря і ротиком видихаємо. Ще набрали. Ой, малята, чарівній сніжинці сподобалось з вами грати та у зимовому лісу гуляти. А вам сподобалось? До побачення! До нових зустрічей!